Але він тут такий здоровий.
Голуб павич.
Да.
Угу.
Ну, ще зараз.
От у мене таке, що фокусує воно на сітці, і це не є добре.
Ні, я зрозуміла, просто кажу вам.
Та то це хто?
А от павич.
Рабіться на то. А ось звичайні павичі. О, пташечка. Гарнюня, гарнюня. А ну розпусти хвоста. <laughs> Фу, блін.
Ти чо така?
Курочко. Чи ти, наскільки я пам'ятаю, ворона? Ну, все одно так негарно робити.
Ти чо кричиш?
Кукурузка в тебе є.
Кукаріку.
Вон перед тобою кукурузки валом, їж скільки хочеш. Чи ти, може, хочеш, щоб тебе з рук кормили? Ну вибач.
<laughs> А той сидить собі спокійно.
Ага.
Ля.
А хлопцю пофіг.
Його дама кричить на всю Івановську.
Ага. А хлопцю пофіг. Добре, пішли далі.
Мабуть, ми всі такі дівчата крикливі.
Ну, не знаю. <laughs> Хто тут? Цесарки.
Ага.
Ой, щось вони якісь трішки обдряпані.
Обдряпані. Ні, оця більш-менш, да, оця.
Ми зараз борщик.
Угу. Ну так.
Буде Ніка борщик?
Це курка, а то півник.
Оця більш.
А що тут? Так, котлетку.
Це півник. Цесарки.
Ай, встала показатися. Да.
Угу. Там щось фокус. О, фокус нормальний.
Дивися, то вона ще зараз буде і жрати.
Так. Це ми купили собі таку малинку додому посадити.
Посадити.
Не треба, це не їстівне.
Золотий фазан. І фазан звичайний.
Ага. Так, і де вони?
Вон він сидить.
Поховалися? А, он сидить. Ага. Он він аж де.
Красивий.
Ага. Пташечка.
Блакитний вухатий фазан. Ух ти який. Да, во.
Зараз підійду.
Да, він аж красується, диви.
А, ну да. Здорово, пташка.
Вухастик. Да, аж красується, позує, позує, да.
Угу.
Фотографуйте мене. Так?
Та ми на відео заснімемо. Здорово, пташка.
Ля, він за нами йде, да.
Та бачу, бачу.
Диви, диви.
<laughs>
А вон курочка його бігає.
А. Треба і курочку якось зловити. І не одна, там їх три.
Красунчик. Да, аж на очі затуляє, диви.
Так. Угу. То він від сонця.
Ай. Ух ти. О.
Це павич білий.
Білий, це рідкість. А он і курочка бігає, його така ж біла.
Угу. Угу.
Альбінос.
Так, це рідкісна дуже порода павичів. Не дуже часто вони взагалі зустрічаються навіть в зоопарках.
Та у нас в Бахмуті була така.
Приємно бачити. Угу. Я сподіваюсь, вивезли.
Та сподіваюся.
Ха, це, дивись, возмущається, що на нього увагу вже не звертають. <laughs> Добре.
Красунчик. Ля, у нього навіть очі майже білі.
Ну. Та може воно на сонці так.
Красиво.
Що ти? <laughs>
Красиво.
Вольєри з птахами.
Туди, 50 метрів. А туди вольєри з дикими тваринами.
Що, прямо чи?
Що, спочатку птахів, потім диких тварин.
Ага. Ну, давай спочатку птахів, а потім уже інше.
Пішли.
Головне, щоб пам'яті мене вистачило. Щоб не було як учора.
Та я на мій телефон був.
О! Катя, диви, козел. І он іде до нас, козел.
О! Це ж горний.
Так. Що ти, козлику?
Думаю, що ми зараз дамо щось.
Ну, вони ж звикли, що всі дають, он козочка.
Хоча у тебе під ногами їде.
Та у нього їжі тут повно. Просто він звик до уваги до себе. А вони люблять до себе уваги. Ага.
Домашній казав.
Ага. <laughs> Здоров, хлопче. Тільки де проскочив. Тут краще його буде видно. Здоров, хлопче.
Але чогось він такий маленький.
А вони невеличенькі ростом.
О, гля, олені.
Ага. То підійдемо і до них.
Ой, рогаті які. Ну, тоді, коли
Ага. Я пам'ятаю, ми з мамою один раз тягнули з пастбища козла, прив'язали його за ошийник до велосипеду і намагалися так тягнути, бо ну не хотів він іти додому. Дійшов додому, все нормально, не поранений, з ним було все в порядку. Але додому йти він не хотів. А якби ми його там залишили, в нього був ризик бути з'їденим кимось з місцевих жителів.
Ага.
Тут щось нікого немає.
Та то зона відпочинку, скоріше за все.
В вольєрі <laughs> і щось усе зачинено.
Ну, дивись, там сідушка, он вхід.
А, ну, може і так. А здається, це...
Кози.
Та ні, це на козочку не схоже. Або лань, або ну щось таке.
Дивись, як тут.
То сойка.
Сойка, та.
Звичайно, сойка. Мабуть, не видно її звідси.
Праворуч від кущика. В тіні.
А там ще якась пригає.
То теж сойка. Вон.
А, ой, диви.
Я ж кажу.
Яка ти красива.
Лежить, жує. А ви щось смачне жує.
Ой. Може, їй жарко? Там десь.
Та не думаю. Сьогодні не так вже й жарко.
А там ближче пішли, підійдемо. Давай сюди.
От, досить популярна тваринка зараз.
Домашня тваринка.
Домашня. Але й любитель дуже пошкодити.
Але за це його і люблять.
Полякати господарів будинків, де вони живуть в дикій природі. Залізти на дах або в сарай. І там кіпіш наводити. Любить він таке. Катя, не суй пальці.
Я.
Зараз щось нікого нема взагалі.
Пташки якісь були, але вони, бач, поховалися.
Ну як тобі сказати?
Ох ти, красень.
Ага.
Ти красень.
Орел.
Ку-ку. Красунчик. Як тебе звати?
Тут если тревога опять была.
На сітці дуже фокусує. Пальчики в клеточку не совать.
Пішли отут. Дивись.
Відгризе таки так. Але це ще невеличкий орел, він досить молоденький.
Знизу там можна подивитися.
Угу. Ну, якщо вийде. Та ну що, хвоста його взяти. А ні, він повністю влазить в кадр. <laughs> Пташка.
Ви ж на тебе дивиться.
Здоров, пташка. Він ще одна відпочиває. Чи косуля, чи що воно. Здоров! <laughs> Кізочка. Іди сюди, іди сюди. <laughs>
Дайте кушать. Дайте, дайте кушать.
Маленька. Мама, коли тримала коз, я знаю, що вони люблять отут їх, коли чухають за вушко.
<laughs> Вже видно.
<laughs> Облизуються, вони як коти облизуються.
Там
Ні, отак от не люблять вони, до речі. От де рога, там от якраз от де вушка, отут от на шиї вони люблять, коли їх чухають.
А вон овечка маленька.
Що ти?
Гарнюня.
Ти.
Он, іще.
Ти наверх.
В хатці.
Ти ж бачиш вісловуха?
Ні, це звичайна безрога козочка.
Такі вуха вони не.
Вони майже у усіх низькі такі, тому що вони ж великі.
Не знаю, твоєї
То болгаркою пахне.
мами була такі кізочка, вони просто вушки були.
Ні, вони всі такі вушки. І навпаки такі, щоб зі стоячими вухами дуже мало бачу.
Ля-ля-ля.
Ну є такі.
Дай їсти.
Ага. О. Пригощання.
Вічно голодне создання.
Угу.
Вот будет. Где?
Ай, Леся би зараз взяла.
Угу. Дійсно, пухнастики різного калібру, різного вигляду. Так, дорослі пухнастики. Всі пригощають, тому збігаються всі хором в одне місце. Хоча така тваринка в зоомагазині коштує не надто дорого. Але за ними треба уход.
А у меня большой.
Наша Пуша теж хотіла б так жити. Треба у бабушки їй зробити таке ж саме, да? Криль європейський.
Ну, кріль балдіє.
Ой, які вони маленькі.
Та що ти піднявся одразу?
Глянь, вообще манюсенькі.
Угу. Та це ще маленький.
Вон, дивись, манюнька.
Є набагато менше. То ще не маленький. Ну то молоденький він, але він не маленький.
Ой, <laughs> манюнька.
Він набагато менше.
Ні, я...
О, привіт! До нас підійшов. Сам. <laughs> Гарнюня.
А он найкрасивіший йде.
Дівчинка. Дівчинка. Це ж дівчинка.
Так.
А он хлопчик іде.
А оце благородний олень.
Це карпатські олені.
Ото і в червону книгу занесено.
Угу.
Благородний олень.
Щось орли розспівалися над цим, над горами. Чуєш?
Угу.
Це не тут, це там, зверху.
Дивись.
Здорово, хлопчику. Ой, який гарний.
Клас. Красунчик. У нього то роги теж м'які.
Да, в нього. Ну він в кадр не влазить весь. Ні, отак влазить. <laughs> Здорові роги. Вони пухнасті в нього.
Я думала, вони просто роги там, вони пухнають.
Угу.
Не треба зі своїми яйками крутити тут.
<laughs> Ну, хлопчик демонструє свої можливості.
Хтось уже пляшку туди кинув.
Та ну мало мудаків.
Боже, я не розумію.
<clears throat> Я теж не розумію. Катя.
Що там цей козельчик? Привіт ще раз. <laughs>
Олень. А сончику тут у мене тут є.
Листочок, а, кусок капусти.
А, знайшла.
Хтось загубив. Ну, хтось не докинув. Та йому то, що він зараз їсть, смачніше, ніж твоя капуста. Капусту йому кожен день дають побагато. Воно ще там за деревами одна кізочка така. Ну, не кізочка, а оленишка. Це ж не кози. Кози ось. <laughs> Да. Чувак, здорово.
О, сайка злетіла.
<laughs>
Сайка злетіла, тут сиділа прям на этом.
Та соїк тут багато. Хоча це не входить в даний зоопарк, але тут вони просто живуть так самі по собі. Прилетіли, живуть, захочуть полетять. Тепер фокусується правильно. Привіт, давай познайомимося ближче. Здається, йому пофігу.
А хвіст, глянь, який у нього.
Та бачу, маленький, коротенький. А вдруг то не хвіст. Йому, здається, не подобається, він щось сраку піднімає, щось як перне. <laughs> Та повернись хоча б передом до нас, подивитись на тебе. От дійсно, Катя, зараз повернеться і на тебе матом буде крить.
<laughs> Але він бачить, що творить.
Та бачу, чухай собі пузо.
Сам собі це. Ні.
Ну, сойок тут багато. Ось одна з них на східцях сидить. Дівчинка, до речі. Маленька, вона менша за розмірами. Але це ще той хижак, вона любить горобців їсти.
Що, серйозно?
Так. Цыплят малих тягає, ще тільки так.
Така маленька пташка жере горобців.
Угу.
Ну, як холодно.
Горобців, синичок, снігурів, маленьких пташенят, кого вона ще. Ну от, наприклад, мене коли бабуся тримала курчат малих, вона захищала їх зверху, накривала чимось, щоб сойка до них не потрапила, бо вона тягає їх таки так. Курчат частіше навіть сойка крала, ніж навіть коти. Ось, оленишка.
Красуня.
Привіт.
Привіт, красуня. Ти знаєш, що тобі вже їсти дають, да, тут?
Вони вже звикли до такого.
Хай. Ще й харчами перебираю.
Ну, вони звикли дуже до капусти. Капуста для них це вже все одно, що для тебе щось дуже банальне. Якщо кормити тебе однією гречкою весь час, а це молоденька.
Ага.
Молоденька, молоденька.
Так тут яблучко зелені давав.
Все може бути.
До речі, вони їдять зелені яблучка.
Так. А, вон ще одна бігає. Так що, хлопець то таки один, вона там далі.
Угу.
Да.
Ні, може, то тут і є молоді хлопці. Але ще роги не виросли.
Може. Хоча це молодий, може то не дівчинка. Ще олень.
Видиш?
Олениха.
А це з'їв.
Ну.
І жує, хрумтить.
О, десь лошадка. А ця йде за нами.
Ну, я ж їй дала смачненького.
Капусту.
Але їй сподобалось, то що всіх там кормлять, а до нього вже не доходить.
Може до неї. Там бачиш, сітка в одному місці таки розкрита, може він просто не переходить туди, чи вона. Що, Кать, вирішила піднятися наверх.
Да.
Кабанчиків пошукати, зверху подивитися.
Ну, типу того.
Давай заліземо. Хоча ти вже і так полізла. Мені то яка різниця. А я полізу обов'язково. <laughs> Та що ти так мілко? Вище треба, Катя, вище.
А ти повище, що ти повище?
Повище, воно є повище. О, десь хтось хрюкає.
То я.
А, то ти. А я думав, то хтось прибіг.
Ай-ай.
А що, схоже?
То може хтось був.
Та нікого нема тут, блін. Там он рівчачок був, <laughs> мабуть, є, коли.
А он маленька манюнька, манюнька сойка на дереві сидить.
Там якась пташка маленька бігає по цьому, по землі.
Оце вона, сойка мала.
Угу. А, та у них дві.
Ти що, не поняв? Ти вже йдеш, все, ми тебе тут лишаємо в лісі. Давид!
О, цікаво. Хто б тут не був, ну обов'язково оставляє свої автографи. Не знаю, я таке не люблю. Володимир Попасна. Тут би <laughs> виглядало своєрідно, але ну, якось це не то. Повсюди. Просто повсюди.
Ти за що?
Та тут автографи всі залишали, хто тут піднімався, походу.
А.
Слава Україні! Дніпро 2023. Маргарита Одеса 2021. Дніпро. <laughs> Чи Днепро. Скоріш Днепро.
Видно, хрюшок вже накормили, що вони потікали.
Та, мабуть, вони просто спать завалились, вони люблять поспати. Вони наїлися і спати лягають.
Ого.
Добре, Кать, я спускаюсь. Поки я перекидав файли, бо місце закінчилося в телефоні, до нас прийшла хрюшка.
Сухе там.
Ти не кусаєшся? Красотка. Ні, я тобі так не дам, я тебе боюсь.
Та боятися нічого вона не.
Так пол руки откусит и все.
<laughs>
Ні, вони не кусаються.
Ну, яка колюча.
Вони носика люблять чухати.
Що там їш?
Вона хіба що може вкусити тільки так, якщо там їжа в руках і вона переплутає руку з їжею.
Так вона і та носика буде чухати, любить животика, щоб їх чухали. Так? Да? Носа. Садись. Носа. Це носа. Велика носа. Так?
То, ну, якщо вони камінюки перевертають здоровезні, то там потрібен дуже великий нося. Да, хрюшка?
Я пам'ятаю, що ти їх коли чухаєш за вушками, не дабиш.
Угу.
Так?
Вони люблять ласку, якісь ж тваринки. Та вона тебе боїться, Катя. Це коли в тебе свинка живе безпосередньо на постійному режимі. Ти хочеш, щоб вона брики на бік впала, так?
Угу.
Знаєш, а вони, коли їх отак чухає за живіт довго-довго, то пердіти починають. Так що, дивись. <laughs> Бо газову атаку вони влаштовують теж прекрасно.
Нося, носа. Давай пузо почухай, давай. Дай сюда. Пузика почухай, давай. Давай я почухаю пузико.
До речі, самці більш патлаті.
Ну, на вепря дійсно. Ну, хіба що носом схожа. А так, як домашня свиня.
Іди сюди, я тобі пузіка почухаю, ти.
Та не хоче вона. <laughs>
І на хвостиком тик-тик.
Хвостиком то вона мух відганяє.
Нося. Вон тобі ще йдуть кормити, Нося. Що вони ще йдуть?
А вона не хоче. Майже все. От що-що, вони майже всеядні.
А що ще?
Ходили. Оця пташка проснулася і вирішила погуляти. Тепер можемо бачити її ближче. Здорово, птичко. Ну куди ж ти йдеш?
Та у тебе ж травичка виглядає.
А, да ні, це я тобі не дам. Це я в себе в дворі хочу посадити. Хто це у нас? Фазан звичайний. Щось для фазана це для маленьке.
Ні, то золотий. То золотий, золотий.
А, золотий, да, золотий фазан, бачу. Ну, фазани звичайні, то в мене на роботі є.
А цесарка це проспіває.
О, здорова пташка. Ага.
Це співає, щоб її засняла, да.
Їх двоє півнів.
А ото гля який красивий.
Ага, ну це ж теж півень. До речі, цесарка така цікава пташка, що їсть колорадського жука.
О, ля-ля-ля-ля-ля-ля. О,
О!
ага, вона відпочиває.
Павич встав.
А вона тепер відпочиває.
Ага.
А то кричала, тут кидалася на
Павич встав. Павиче, розпусти хвостика, а?
Йому місце там. Там біле, ото б, якщо б біле розпустив би, ото було б краще.
Угу.
А ну, Сонькінь того жмінку, може він заклювати. Дивись, та ж вон бачу лежить.
А курочка та, що ганялася. Он.
Красавчик, ну розклади свої пірячко.
На початку він просто сидів, а його курка тут бігала, кидалась на...
Це цесарка звичайна.
Там павич білий є.
Обережно дикі тварини, не годувати.
Так.
Карта. Вже в самому кінці, коли ми збираємося йти звідсіль, ми побачили карту.
<laughs>
Та не бачили ми всіх. Отого білого голуба хіба що не бачили, що в самому верху.
Білого бачили. Він найперший був.
Хіба? А, так. Ну, так всіх бачили. Все, Кать, ходімо. Чи ти кави хочеш?
Зараз і лебідь пливе. Хоча з лебедем цікавіше у нас яворові все-таки. Ну, він маленький якийсь. Ну, здоровий.
Лебідь пливе до тебе.
Ага, та я бачу. І утка чухається.
Там можна спуститись навіть ближче.
Та ладно. Смисл?
Ворота, он, бачиш?
Та я бачу. У нас можна спуститися набагато ближче. І з рук лебедя покормити. Безкоштовно.